Доброго вечора, шановні колеги-пасічники. З вами бджільництво на свищевих матках. Темою сьогоднішнього відео буде те, чи можна заміняти бджолам пилок якимось борошном по типу соєвого, е, гірчичного або горохового. На мою думку, ні. Оскільки бджола повинна е, на- нарощувати свою силу на тому, що заложено в неї на протягом, протягом тисячоліть. Бджола вона вже живе на нашій планеті близько ста мільйонів років. І протягом цього часу розуміється, що в неї є, в неї, вона сама знає, що, що повинно бути кращим. Наприклад, навіть якщо трутень він вирощений на цукровому сиропі, він ніколи не буде таким плодовитим, як буде трутень, який вирощений на меду. На меду. Так само, на мою думку, не буде бджо, не буде на всі сто відсотків здорова бджола, яка вирощена чисто на е, борошні з гірчиці або сої, або з гороха. Оскільки е, є більше різноманіття е, рослин, дерев, які пилконоси, і розуміється, що всюди різні, різний склад і там більший асортимент корисних речовин для тих самих бджіл. Так що ми в цьому відео робимо висновок, що е, кращим варіантом буде е, саме натуральний пилок, а не замінник. На, навіть на мою думку, вже краще буде посадити якісь пилконоси біля пасіки. Бо повисаджувати навіть е, десь недалеко біля пасіки, де є вільні місця, якісь просто е, кісточок якихось кістяних дерев насипати, е, наприклад, вишня, яблуня, і буде саме натуральний пилок для бджіл. На цьому все. Дякую за увагу. З вами бджільництво на свищевих матках. До нових зустрічей. Слава Україні!